Рівно десять днів назад я зробила обрізку цього грошового дерева, вірніше, грошових дерев, їх тут декілька. Ось, власне, про що я розповідала на відео. Вони жопки попідсихали. І тут уже прокльовуються манюнічки такі. Тут. Ось тут, тут краще мало бути видно. Ось тут, тут. Малюсик такий. Оп. Це їм рівно десять днів. Тут вже видно, що тут буде два нових, дві нові гілочки. Тут теж буде, що у нас там буде? Поки що одну бачу. Ну і тут видно, щось росте. Ну тут, де воно? Ось тут вилізло дві сплячі бруньки. Будуть свіженькі.